Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Так, тримаю 105, в принципі, непогано. Ага, оборонка один раз ще програла, але все ж таки тримається в А. Ну, добре, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, цей неприємний Гелард, це хто? Дрестарт. Угу. Ну, лікування тут немає, ось то, що він ману сповільнює, ось це неприємно. Угу. І фара. Якщо брати Людвига, вона його зразу проб'є. Не впевнений, чи потрібен мені тут шляпа, немає що красти. Напевно, давайте замість нього візьмемо все ж таки Старласа. Дедбута може залишити або взяти Вайтстара. Ось так. Щоб він давав захист від ульти. Ну, давайте спробуємо. Тут два синіх, тому можна спробувати взяти більш зелених. Поїхали, подивимось. Гоблінів цих немає, гарнізончиків теж немає, тому смартан залишаємо. А ось полянка дуже цікава. Що його тут прокидати, не зрозуміло. Зелених немає. Напевно, замість Вайстара потрібно брати було Юліуса. Щось я це вже пізно, пізно подумав. Ну, давайте ось так сині прокинемо. Червоний кріс, ну він нам не допоможе нічим. Давайте, може, краще трієчку фіолетових зберемо. І знов червоні йдуть і йдуть. Так, трійка жовтих теж таке собі. Давайте пошукаємо, може, четвірочку жовту. Ще раз пошукаємо, там ще якраз зелененькі зберуться.
Так, Вармана. Це неприємно. Але, в принципі, поки допустимо. Можна фіол трійку зібрати. Бо краще спробувати зібрати, можливо, Лемонвуда. Але Дрестарт може зарядитись. Ну, давайте ось так. Цього Гелерта трішки треба підзаряджати. Ну, ось так тоді. Зберуться ще червоні, може якісь ще зелені під'їдуть. Тихо. Ну і зарядився все ж таки. Трішки я не встиг. Ну добре, прийдеться Лімонвудом в будь-якому випадку тоді бити. Ось так прокинемо зелені. І не вистачило йому. Так, добре. Чекаємо. Ось так, ось так. Не дозарядився Старлас, звісно. Ой, зараз поховаю когось. І вдарив же ж негідник туди, куди не потрібно було. Ой, ну все, фіолів дуже багато, фара зараз поховає. Зовсім трішки не вистачило дозарядитись. Ну, може, десь помилився. Неправильно сходив. Ну, дуже довго шукали зелених. Так, добре, поїхали далі. Мегаміньйони, Іга. Поїхали такою ж командою. Так, ну, жовтий кріс зберемо. Давайте ось так. Зразу його активуємо, там буде зелений кріс. Ось питання. Ну, взяв Армана, сповільнив. Ну ти. Чи є сенс блокувати, чи забирати ману в того, як його, Лісфіска? Угу. Контратаки в нього немає. Мегаміньйон, звісно, то неприємний буде. Але добре, давайте ось так тоді поки сходимо. Ну, жовтих немає, Лімонвуда не знаю, чи є сенс зараз використовувати. Просто забрати, щоб не було мегаміньйона.
А, там вже Іга готується. В нього ж взагалі нічого не летіло. Так, скільки тут? Один хід залишився. Ну добре, давайте ось так. Ось тут прокинемо фіоли. Прийдеться, напевно, зелені взривати. Так, мегаміньйон все ж таки буде. Але добре, гай сліпота ще. Так, робимо ось так. Тепер пробиваємо сюди. Ельфи не промахуються, тому цього пробиваємо. І ось питання, кого забирати. Напевно, краще цю сторону забрати. Угу. Так, фіоли. Знов когось сповільнив. Так. Ну все, Гартен вже сам нічого не зробить. Та поставить. А, так його зараз мегаміньйон доб'є. Ну добре, давайте ось так прокинемо. Ну тут хоч вийшло добре, хоча теж важкувато було. Так, поїхали далі. Наступний бій. Знов це Фіск і Слудгус. Ну, тоді залишаємо ельфів. Єдине, що не знаю, чи потрібно мені тут смартан. Хоча тут мультяхи є, да, нехай буде, поїхали. Склад цей теж неприємний. Угу. Дуже багато синього. Що трієчку жовту, щоб зібралась четвірка синя. Там потім два камінчики залишаться. Ну, їх можна буде потім зібрати. Так, добре, давайте тоді ось так.
Тепер ось так. Червоні не потрібні. Жовтий кріс. Давайте збирати. Так, трішки фіолів приїхало. Так, мегаміньйон. Ось це питання, чи зарядиться Сладгус, чи ні. Якщо фіоли прокинути. Це в нього скільки? Три камінчика полетить. Ну, давайте спробуємо, можливо, не зарядиться. Так, ну вони майже всі заряджені, тому можна використати Лімонвуда. Ой, дуже слабо. Нам би зелених дозарядити. Або хоча б того Гелерта якось добити. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Так, Гелерта добили добре. Слут ультанув, але ельфи не промахуються, можна спробувати його і добити. Хоча, можливо, краще вдарити сюди і спробувати з сартани трішки зняти мани. Так, добре. Давайте ось так зарядимо зелених. Так, скільки в них будуть танцюльки? Ще три ходи. Ой, дуже довго. Можна спробувати, звісно. Ну, давайте. Смартан може від'їхати. Так, трішки вона отримала. Добре. Старласом хоча б шкоду нанесемо. Угу. Так, ми заблокували того Слудгуса, тому, напевно, треба почекати. Давайте ось так. Спробуємо зарядити. Не порахував. Так, мінус мартанка, ну це таке. Так, скільки ходів? Два ходи залишилось. Добре, давайте ось так зелені. Угу. Його ми не встигаємо дозарядити, але тоді ось так прокинемо жовті. Так, тепер використовуємо арманчика.
Давайте пошукаємо жовтий знизу або фіол. Так, жовтенький доїхав. Угу. З нього і розпочнемо. Так. Ну, все, тут вже Льоня нам не загрожує. Добре, поїхали далі. Наступний бій. Так, сова, мена. Сова, мена, не сова, це дуже-дуже неприємно. Та тут всі неприємні, і мена, і той Шимерскейл. Сова по жовтих б'є потужно. І тут є Шимерскейл, тому Смартан не дуже нам тут допоможе. Так, давайте візьмемо когось іншого. Можливо, взяти на даху і може ми встигнемо її зарядити. Тоді ось так зробимо, щоб вона за 7 камінчиків зарядилась. І заблокувати мену, щоб він не поставив свої ті кульки. Звісно, надаха слабенька буде, але варіантів небагато. Ну, давайте спробуємо. Також Шимерскейлу не ріжеться мана. Ох, скільки. Знов червоних. Ну, у нас без червоних турнір. Зелених взагалі немає. Ну, зробити червоний кріс, почистити поле. Ну, теж таке собі. Давайте, можливо, жовтих пошукаємо. Так. Так, трічка зелена є. Цього замало. Сова вже готується. Можна зробити ось так. Ну, як же ж вона лупить. Лупить і лупить. Так, давайте пошукаємо ще зелені. Так, ми знайшли на даху. І ось так ще жовті з зеленими. Тихо. Тихенько. Так, поїхав Романчик.
Нам бажано Чемерскейла добити. Давайте з нього розпочнемо. Розумію, що йому не поріжеться, але шкода пронесеться. Так. В принципі, мену нічого не зробить. Давайте ось так прокинемо. Зберуться фіоли, підтягнуться зелененькі. Ага, ще й зібрались. Так, добре. Ну і все, напевно. Тут добиваємо ось так. Ось і надаха спрацювала так, як потрібно. Добре. Ну що ж, поїхали далі. Ага, залишився один бій. Ну що ж, ох, ну звісно, звісно. Останній рейдбос 7467. Джугелян. Скролбіст. Так, він гоблін, гарнізончик. Давайте тоді, можливо, повернемо Дедобута і ту ж смартанку. Ось так, ось так. Ну, не знаю, що з цього вийде. Давайте спробуємо. Так, щось маємо по зелених. Якби зробити згори трієчку зелену і знизу ще б зелененький під'їхав, це було б дуже цікаво. Ну, варіантів особливо я не бачу інших. Тому що жовтих теж трійка, фіолів майже немає. Ну, давайте ось так. Майже вийшло. Нам бажано не заряджати Армана. Ну, хоча цей теж неприємний, як його, Армел. Армел, да, він труїть морозом. Так, де ж ті зелені шукати? Ну, давайте трієчку в нього все ж таки прокинемо. Давайте ось так, може зелений знизу доїде. Не доїхав.
Арманчик вже готується. Ще ж і скролбіста заряджати не бажано. Ну, давайте тут прокинемо, може, ще не хочуть зелені приїжджати. Давайте тоді ось так. Так, зарядився лимончик. Використовуємо його. Ну куди? Ну чому ти вдарив не туди, куди потрібно? Давайте ось так, може, там заїде зелений. Ну ось як ті зелені приїжджають, але не так, як потрібно. Пішло травління. Так, б'ємо сюди. Ну, він вже заряджений. Єдина надія прокинути в нього жовті, може, там зелений доїде. Зелений доїхав, але, можливо, запізно. Кого він заблокує? Так, дедбута. Так, добре, давайте ось так, ось так. Прокинемо тут зелені. Ех, від'їхав на Старлас, я хотів якраз заблокувати скролбіста. Так, є дедбут. Давайте, ну, мегаміньйона навряд чи ми проб'ємо. Тим паче, що й сліпота в нас. І в нас нашого забрали мегаміньйона. Ну, добре, все одно давайте вдаримо сюди. Ні, тут же ми нічого не зробимо, вже Джигулян там готується. Цей мегаміньйон зараз нас просто поховає. І контра. Ну, давайте, може, того Армела хоч заберемо. Так, ну Армелу вистачило. Ну, трішки більше взяли очок. Все. Не вистачило, не встигли зелених зарядити. Ну, нічого, таке трапляється. Тому маємо 7 поразок, дуже багато. Топ-1 поки що. 1565 місце. Ну, не знаю, подивимось, може і залишусь топ-1. Поки що оборона тримається А.
Подивимось, які. Головне, щоб нагороди були чудові. Ось так у мене пройшов турнір. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.